Відправляємося у Боклер готувати печиво з країни тисячі казок. Почати потрібно із одної столової ложки насіння льону. У маленькій мисці змішаємо насіння льону і воду, і потім відставляємо приблизно на п'ятнадцять хвилин, доки насіння не стане гелеподібним. А поки е, льон розбухає, займемося основною частиною тіста. У великій мисці змішайте сімдесят п'ять грам масла кімнатної температури, нарізаного кубиками. Гарно його перемішайте і збийте до легкої повітряної консистенції. Я взбивала міксером. Міксером е, потрібно збивати не дуже довго, буквально декілька хвилин, для того, щоб маса стала трішки пухкішою і посвітлішала. До масла додаємо розмочене насіння льону і разом розмішуємо. Після того, як гарненько все перемішали, додаємо сто тридцять п'ять грам вівсяних пластівців, сорок грам пшеничного борошна грубого помелу, також тридцять грам грубо нарізаних горіхів. Наприклад, я брала грецькі горіхи і ліщину. Потрібно їх так просто нарізати ножем і додати, і також п'ятдесят грам грубо нарізаної сушеної журавлини. Також потрібно додати дрібку солі і ретельно перемішати, доки не отримаєте дещо липке тісто. Після цього накрийте миску чистим рушником і поставте в холодильник на тридцять хвилин. Потім поставте духовку розігріватися до ста вісімдесяти градусів. Тісто дістаньте з холодильника, перемішайте кілька разів ложкою і сформуйте руками кульки розміром із волоський горіх. Розташуйте кульки на деко, яке е, попередньо потрібно було вистелити пергаментом, і лишаючи між ними приблизно десять сантиметрів е, місця. Долонею притисніть кульки, утворивши круглі пласкі печива. Випікати печиво потрібно приблизно двадцять п'ять хвилин, доки краєчки не стануть золотаво-коричневими. Останні п'ять хвилин уважно слідкуйте, щоб печиво не стало надто коричневим. За потреби накрийте його фольгою. Я, наприклад, так і робила, тому що духовка в мене випікала не дуже рівномірно, і ті печива, що були з одної сторони, трішки почали ем, занадто коричневіти, я б сказала. Витягніть печиво з духовки і перекладіть на решітку для охолодження і дайте повністю остигнути. Печиво повинно вийти хрумке, солодке і дуже смачне, тому дуже рекомендую його спробувати.